Всім добрий день. Ну що, ловимо міміка сьогодні. Давайте почнемо з цього призову. Так, подобається мені герой з цього сезону. Маю тільки Дулюх і Тахрейдмер, але б не відмовився. А, Хьогна ще маю. Не відмовився б від Фавніра теж, від Дагра. Доволі такі цікаві перси. Давай з Фавніра трошки покрутимо. Так, перший призив Фіол, Тайрум. Окей. Давай далі. Хтось червоний, Судрі. Так. Зелень. І ж так, щось Фавнір не хоче виходити. Знов Фіол. Продовжимо. Беліт. Одні трійки, слухайте. От четвірочка. Добре, давай ще кілька спроб зробимо. Дайн. Ну і давай, щоб так було красиво, п'ятірочку якусь. Ні, Нордрі дало. Окей. Ну, давайте продовжимо. Відкриємо спочатку нашу скриньку. Так, нічого корисного. Давай з цього жовтого почнемо. З Судрі. Окей. Так, синій колір, Ярвур. Так, хто наступний? Сумлі. Ну, таке собі. Так, Нордрі випав. Давай далі. Ну, можна було б, щоб і Фавнір впав. Так. Поки щось не щастить ні мімікам, ні зелених, тих, що я хочу. Так, залишилось у нас 4 призивчика ще. О, взагалі стандартні пішли. Ну, оце ми скотилися.
І крайній призив на нерозказаних історіях. Чао. Пс, тебе ми тут тільки не чекали. Угу. Предметів ніяких немає. І залишилась круточка, то давай на оті скрутимо її. Малиш Джон. Продовжуємо ловити міміка. Давайте, є у нас мало, може пощастить нам. 4 круточки цю тут. Азар. Може, щука впаде ненароком. Пріска, ні, щось взагалі йде один корм. Мієлікі. І останній Фіол Бальтазар. Може, розгрузку зробити якусь. Так, ну і давайте продовжимо все ж таки міміка шукати. І на фіолах покрутимо трошки. Досить класний герой Гастіль. Я б його не відмовився зловити. Тому поїхали. Давай з кажана почнемо. Так, хто у нас перший фіол? Анвіндер та інструктор, окей. Але потрібно міміка. Ну, супер. Ну, давайте все ж таки продовжимо. Ще, може, міміка зловимо. План А вже виконано, Гастіля зловили. Тепер давай поїхали далі. Ще зробимо, може, не знаю, скільки, не буду загадувати, скільки круток, але хотілося б міміка і стоп. Так, поки міміком і не пахне, звісно. Давай далі. Так. Давай з неї ще крутнемо. Це вже буде сьомий призив. На міміка все і не видно. Дев'ятий призив.
Так, і ще п'ятірочку, я думаю, зробимо. Якщо міміка нема, то спробуємо пізніше це зробити ще. Так. Не хоче мімік виходити. Інструктора йдуть, а міміки ні. Що в скриньках? Трохи м'яса. Давай другу відкриємо. О, майже те саме. Ну, давайте потягнемо міміка. Все ж таки. Ну, я сподіваюся на то. Зробимо трохи призивів. Але давайте спочатку змінимо мову. Трохи поміняємо. Так, давай з такої почнемо одразу. Давай тут. Буде у нас наче три призива. Ну, давай. Щука була б окей, але витягнули даву. Міміка немає. Знову жовтий, ганджу. Так. І фіол. Бальтазар. Окей. Без міміка обійшлись. Так, вибачаюсь. Ага, 5 призивів у нас до гаранта, щоб не провтикати. <clears throat> Давай спробуємо жовтих потягнути трохи. Так, до скриньки, щоб скриньку закрити. Так, що у нас далі? Знов синій йде. Нордрі. Давай ще. Фура. Ну, таке собі. Відкриємо скриньку. Щось я не помітив, що там, але думаю, не дуже вже і важливе. Ага, ще два призиви тоді. <clears throat> До гаранта маю на увазі. Зробимо ще два. Яд. А якщо п'ятірочку жовту? Ні, щось зелене. Скітл скал. І мімік маємо. Чудово. Чудово. На сотому призиві до гаранту якраз ми взяли міміка. Окей. Зараз подумаю, чи призивати далі, чи ні.